Цей лист такий довгий, тому що нема часу написати його коротше. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми живемо в час, коли ми мало використовуємо папір для напису інформації або передачі інформації. Використовуємо в основному електронні носії, а то інколи хмарне середовище для того, щоб передати інформацію, написати листа, привітати. Але не так давно ми використовували листи, які пересилалися поштою. І лише сьогодні документи або якісь ділові папери ми пересилаємо поштою. Так от, недавно сталася подія, яка наштовхнула мене на цікаву думку біблійну. І ось ця історія сталася п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Меланія Трамп, перша леді США, особисто написала президенту Росії. Цей лист був переданий Путіну президентом США Дональдом Трампом під час зустрічі на Алясці п'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Особисто Меланія Трамп в Анкориджі не була присутня, тому лист якби був переданий посередником, скажімо так. Так от, лист був прочитаний Путіним в присутності американської і російської делегації. Його реакція не описується. І спочатку не описувалося, про що цей лист, але з, з часом Fox News написали або оприлюднили повну копію цього листа і назвали це листом миру. Е, у ньому Меланія закликала Путіна захищати дітей. Далі цікаве продовження те, що вже перша леді України Олена Зеленська вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого року своїм чоловіком передала Дональду Трампу для того, щоб він передав листа Меланії Трамп. Це якби була відповідь і подяка за те, що Меланія Трамп в даному випадку якби втрутилася і допомагає захищати українських дітей. І це дуже важливо, і це цікаво тим, що ми не знаємо, які будуть результати цих листів, як відреагують, але ми бачимо про те, що дружина Трампа не залишилася осторонь відносно захисту тих, хто потребує цього. Так от, історія, яка сталася дві тисячі років назад, в чомусь похожа. Ми читаємо двадцять сьомий розділ Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий вірш сказано: «Коли ж Пилат сидів на сиді... судовому судінні, його дружина прислала сказати його». Ну, ми не знаємо, чи це був лист, чи записка, чи, можливо, усно, але швидше за все це була така письмова записка, де було сказано: «Нічого не май з отим праведником, бо сьогодні ві сні я багато терпіла за нього».
І він зіграв важливу роль в даному випадку. Він мав вплинути на ситуацію. Якби бачимо, що нічого не змінилося. Реакція Пилата була майже ніякої, ми не бачимо. Ну, це якби <clears throat> на сьогоднішній день вже і не має значення. Но в будь-якому випадку дружина пішла на захист слабшого і намагалася захистити або надати допомогу. І цікаво те, що листи, вони дуже часто були вірчими, де вони рекомендували або захищали ту чи іншу особу. Або рекомендували людині якусь інформацію для того, щоб вона могла зберегти або покращити своє життя. Так от, ми сьогодні маємо, принаймні, я би так сказав, чотири основних листа, це чотири Євангелія. Ну, в цілому новий заповіт складається з тридцяти дев'яти листів, які направлені кожному з нас, які також говорять певну інформацію. Вони спонукають до якихось дій, до якихось змін. Так як з листом Меланії Трамп, там було спонукання для того, щоб захистити дітей. Так як з листом, скажімо, дружини Пилата, там захистити Ісуса Христа. Тобто в, в одному і другому випадку ми говоримо про те, що той, хто отримував листа, мав змінити своє ставлення до когось, мав змінити свою поведінку. І ось листи, які ми знаходимо в Новому Заповіті, чи то Євангелія, чи то послання Павла, чи соборні послання, вони всі також направлені до кожного з нас для того, щоб ми могли змінити своє ставлення до праведника, який скоро прийде на цю землю. І це є дуже важливою інформацією. І ми маємо сьогодні якимось чином відреагувати. Від того, як ми сприймемо або відреагуємо на ці листи, буде залежати подальша наша доля, а точніше віч-, наша вічність, де ми проведемо цю вічність. Від того, як ми реагуємо, відповідно відбуваються зміни в нашому житті. І ось на завершення я хотів би, закликати, закликаючи до змін, до того, щоб ми прислухалися до слова, яке написане в Новому Заповіті. На завершення хочу зачитати слова апостола Павла, які він написав коринтянам в третьому розділі, другому і третьому віршові. Ви наш лист, написаний в серцях наших, якого всі люди знають і читають. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами висланий, що написаний не чорнилом, але духом живого Бога, не на таблицях камінних, а на тілесних таблицях серця. Амінь.